Доброго дня, любі діти! Я Тетяна Володимирівна. Сьогодні ми з вами поговоримо про консервацію. Консервовані овочі у баночках. Що таке консервація? Консервація – це запаси на зиму. Минулого разу зайчик мені подарував ось такий кошик із помідорами і огірками. Я взяла овочі, помила їх із водою, розклала у баночки, додала перчик, лавровий листочок, інші спеції, накрила кришками і отримала консервовані огірки і помідори. Таким чином я їх зберегла. І коли буде холодно, випаде сніг, я відкрию ці баночки і буду ласувати смачними консервованими огірками та помідорами. Сьогодні я пропоную вам зробити дуже цікаву аплікацію. Ми будемо консервувати. Сьогодні ми будемо робити огірочки. Для цього я приготувала ось таку баночку, огірочки, взяла лавровий листочок. М-м, він має надзвичайний запах. Фломастер, коричневий фломастер, оранжевий, коричневий, лінійку і клеїть все це ми будемо клеєм П В А із пензликом. Почнемо. Беру огірочок, промазую його із зворотнього боку. Прикладаю у баночку. Тепер в моїй баночці один огірок. Примакую серветкою. І хочу, щоб ви звернули увагу. Подивіться уважно. Огірочки знаходяться всередині баночки. Вони ніяк не виходять за межі баночки. Тому і ми з вами маємо клеїти наші огірочки так, щоб вони знаходились усередині баночки і не виходили за її межі.
Продовжимо. Беру ще один огірок, промазую клеєм із зворотнього боку, прикладаю, ось, прикладаю у межах баночки. Тепер в моїй баночці два огірочка. Два огірка. Придавлюю. Виконую таку роботу з усіма іншими огірочками. До речі, я дуже буду чекати на ваші роботи, тому що огірочки консервовані смачні. І помідори теж. Цікаво, як ви справитесь з такою роботою. Ви ж у мене молодці. М-м. Подивіться уважно, тепер в моїй баночці вже багато огірків. Багато огірків. Додаю ще один огірочок. Користуюся серветочкою. Тепер мені треба додати сюди лавровий листочок і спеції. Спеції я намалюю фломастером. Там, де вільні місця, я малюю кружечки. Це буде хай гіркий перчик. Можна додати гірчицю, кріп, багато чого. Ось. Беру лавровий листочок, теж промазую його клеєм. Так, де мені його прикласти? Ну, тут сюди прикладу. Так. Прикладаю, примакаю. І отримаю ось таку баночку із консервованими огірками. Але що ми не зробили? Ми не накрили її кришечкою. Тому фломастером я намалюю кришечку. Беру лінійку, фломастер, малюю. Готово! Я отримала консервовані огірочки. Огірки і помідори – овочі. Вони зростають із землі.
А оцю маленьку баночку я обов'язково подарую своєму другу зайчикові. І він теж із задоволенням буде смакувати моїми помідорчиками. Чекаю на ваші чудові роботи. До побачення, до зустрічі!